Сама маска починається з глини. Беремо просто, ну, жовту глину, місимо. Місимо таку глину тугу, так як на пироги тісто. Туди додаємо січки трошки, якогось, ну, полови і місимо. І робимо таку форму. Кусок глини густої і виготовляємо таку форму, ну, одні кажуть матриця, одні кажуть форма, ну, як хто каже. Отака.
Ну, без рота, без нічого.
так, матриця більш
І це така виходить матриця. Но ми трохи я облегшив, бо тому що в мене є поверх 100 формів. Щоб не тягати глину, я роблю одну форму і з цієї форми роблю декілька масок. Можу зробити з одної форми, наприклад, 10 масок, там ніс змінити, там, от, наприклад, зробив таку форму, капелюх приклав.
Тут, бачите, тут ніс поклали.
Ну, ніс такий кривий.
Бородавки, тут теж інакший ніс, і бороду подовжили.
І Декілька, кажу, декілька масок. Формів є поверх 100 видів в мене. Дуже багато. І будемо зараз починати гіпсувати. Оце ми зробили, це висохло, і з цього починаємо ми робити форму. Ну, я зняв форму, зробив легшу. От. Облегшив.
Ми вже глину так тримаємо для, або щось хочемо оновити, якусь форму нову.
Беремо обичні бінтовочні гіпси беремо. Обичні. Звичайні, що в хірургії. І робимо зараз. Ця дошка у нас вже є.
Ця дошка у нас 16 років відпрацювала.
І ще буде працювати. Зараз у воду. Беремо обичні.
Відійдіть від стола, щоб трохи видно було всім.
Можете і ззаді нас ставати.
Да, да, ззаду теж ставай.
То буде видно, кругом нас можете ставати по кругу.
Вибачте, бо ось. Це зараз гіпс. От робимо такі клаптики гіпсу, бо тому що якщо б цілий ми замочили, то не добре. Просто ми не використаємо його.
То ви весь маєте зробити клаптики?
Ну, да.
З усього?
З усього, бо мені так. Це і на форму йде усій. Усій гіпсовочний білий. А зараз робимо пошвиденько.
Ви лівша?
Да, я лівша.
Що правда, то правда.
У мене син ліпше.
То нічого не шкодить.
А другий правша. А другий правша.
Тяжко, тяжко писати з ним.
Я не можу. Я не можу дивитися.
Ні, я писати пишу право.
Правою? То вас перевчили?
Колись вчителі не дозволяли писати лівою.
Колись мене колись не дозволяли. Вчителька так била мене, ой, то був нульовий клас.
Вчителі не дозволяли колись.
Як Нульовий, не перший, а нульовий був клас. То вона так била мене по руці, я лиш... Ні, ти возьмеш право. І все, і вона била.
Перевчали, а зараз Да.
Зараз дозволяється, якою дитина пише, нехай пише, а колись не дозволялося, колись тільки правою треба було писати.
Да. Просто зобов'язання було. Що нас... От, ми зробили такі кусочки гіпсовочного бінта. Беремо теплу воду. Тепленька, не би була гаряча, а тепла. Беремо форму. І форму вдягаємо в пакет, целофановий пакетик, бо тому що ми
Щоб легше вийняти їх.
не витягнемо потім форму.
Воно прилипле зараз до маски і не може буде вийняти.
Вот.
А пакетик воно легше виймається.
ми зробили.
І не ломиться так.
Брали.
А харчова плівка?
Ну, можна і харчову плівку обмотати, але харчова плівка також дуже липне треба.
Так. <laughs>
Цей мішочок, він, бачите, він так як воздух має трошечки.
Вот. Отако. І накладаємо.
То потім знизу лише його розтягнувши воздуху трошки.
Накладаємо 2-3 шара. Слої, шара.
А навіщо три?
Щоб міцніше була форма. Бо мені просто зараз ми почнемо клеєм робити. Клей ПВА, воно гіпс розмокає. І я не можу.
А раніше, коли таких бінтів не було.
Коротше, Робили з самого гіпсу. У мене є маска, дуже стара, 60-ті роки, то самий гіпс, вона дуже важка.
Вона дуже важка. Але ви знаєте, колись не було клею ПВА, ну, наскільки ми пам'ятаємо, був, але ще за ті часи. То варили клей самі. Мука, вода і заварювалося, і воно так липло. Ну зараз якось завариш, воно так не липне. Чи не така мука має?
Колись був франківський гіпс, дуже добрий гіпс, тепер київський, бо нема франківського.
І в основному ці майстри, вони клей ПВА, вони не це, вони клеїли це, заварювали клей самі.
А ще додавали до сургут додавали. Якщо знаєте, на пошті колись ті печаті бити, Вот.
Печаті сургучні, ну.
І той сургут додавали в клей. Був майстер цей, що помер, він додавав клей. У клей сургут. Сургут він сам на теплі
Розплавляється.
Розплавляється.
Розправляється.
Еластичний.
А зараз тако, як виходиш на холод, він стає твердий, як камінь. І на тому сургуті вони робили теж майстри. Ну, то ніхто не казав, це просто вже
Ясніші.
Отак ми наклали два слої, два шари гіпсовочного
А як ви ніс міняєте?
накладаємо. Це вже, ну, як то кажуть,
Це вже форма, от на форму, я візьму цю бумагу, а не широка.
Ну, більше і понятно, а менше із такого великого.
Ота, яка просто форма, от беремо чи кусок глини, чи навіть тіста, місимо тісто.
А, то ви вже на самій масці робите і так робите.
І на саму маску, і потім вже форма є.
Все.
От на цю маску ми наклали це і поклали йому форму, він вже виробляє другу маску таку з цим.
Я зрозуміла. Угу.
А потім вже коли виймаєш, то тісто то викинули свині. Свині є. <laughs> Тому є кому викинути.
От, і він зараз поступово починає пристивати гіпс.
Чи навіть глини робимо, що теж такий цей замість, що робимо форми.
І ми приглажуємо. Це дуже да, гладенький би був.
Щоб гладкий був.
Ще на бабу може бути така, може бути шарпава, може карява бути.
Діда має бути чиношний, ну понятно.
А пан пані це має бути гладонький, бо вони молоді. О, починаємо. О, це дуже клопітка, дуже така робота, що хто нервовий чи що, це робити не буде. Дуже. І вона успокаює. Собі сидиш.
Це хто любить, кого не нервує, бо як щось не виходить, щось не це, і то.
Я щось по-іншому уявляла собі.
Перша маска ніколи мені не виходить. Бо я яку робив сюди.
Як сідаємо, у нас яка сезонна робота.
Я починаю ну, сезон починаю робити маску, аби ти що робив, щось вона не. Ну, вона ломиться, вона не йде, ти не можеш нічого зробити з першу маску. То вже я знаю, то я вже поробив.
Але ви знаєте, чим, ну, маска страшніша виходить, то ну, і ти мучишся над нею, і вона така виходить, що не таку, як ти задумав.
О, він вже починає пристивати.
І та маска завжди перша продається. От люди приходять і кажуть, ой, яка гарна маска, <laughs> ми її беремо. Ми, ну, думаємо, боже, що ми хотіли вже її на форму кинути, бо вона не виходить, не вийшла нам така, яку ми хотіли.
О.
А людям, бачите, який смак, людям подобається.
Отако. І він вже починає.
Все, гіпс починає пристигати вже.
Вода постійно тепленька має бути. Ну, я за одну маску не сідаю. Якщо сідаю гіпсувати, то я вже гіпсую 10-15 штук, бо тому що одну маску це нереально сідати.
Це грязна робота дуже. І перевдягатися заради одної маски просто немає резону.
Ну, ці таких не робимо. <laughs> Ми маємо своє.
Нас як приїхав Комаров, а ми ж оділися, ну, не в таке, але вділися до спортивні костюми, думаю, ну, чим зустріти?
Дмитрій Комаров. Ну ж відома людина.
Та й зима, холодно. Зустріли їх, ну, вони кажуть, ідемо показувати. Він каже, я не можу, не вмію, ну, зроблю маску, а малювати не вмію, малюй. Я кажу, я теж не вмію, бо на папері я дотепер не намалюю вам людину. От, ну, не виходить, природа, да, ну людина ні.
О.
Лице людини ні.
А він каже, малюй. Я кажу, не буду. Ну, коротше, він так настояв, сам взяв малює. Ну, я подивилася, ну то таке, ну, страшне ніяке. Кажу, а я ліпше зроблю. Беру, пробую. Ну, дійсно, мені ліпше вийшло, мені цей. Беру, пробую. Кажу, ну. Він каже, все, добре, що ти попробувала. Ти малюєш.
Як то кажуть,
І він тільки у нас так і вийшло, що сімейна ця робота, бо він не може без мене зробити, а я не можу без нього зробити. Він зробив маску, але помалювати він не може, а я це зробити я не зроблю. І він робить, а я малюю постійно, що це.
було таке, що і приходять хлопці, щось нового, щось нового. Ну що хлопці нового? А таке щось нового. Ну ви мені розкажіть, я вже придумаю щось до тої маски вам. А таке, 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 таке. Думаю, боже, що я маю робити? Ну, але хлопцям пообіцяв.
Хочу, ти криві носи дуже часто замовляють, дуже бородавки, щоб були на бабу особливо.
І по півночі не раз не сплю, думаю, як я маю ту маску зробити.
Чорта козу замовили, боже, ми думали, як то зробити, як ті роги вийняти з форми у чорта.
Але нічого.
Ніч не спав, придумав.
Рано встаю.
Попробував, получилося.
Кажу, жінко, я придумав. Вона каже, от це такого очі я виробив.
Ну, прошу. У нас в основному завжди малюють гості. Любу маску берете.
Колись олівцями я олівцем простив. А тепер вже.
Да, ми колись перші рази ми любу можете брати, от ці вже такі готові на покраску, що є очі ніс. Можете любу брати, яка вам подобається.
І так беремо, ми вирубуємо. Хто хоче гіпсувати, пробувати, прошу.
Мерлін Монро у нас. Хочеш малювати, малюй. Але вже думай, де губи є, бачиш, очі треба ще вироблені.
Можна, можна.
Будь ласка.
Як ваша фантазія.
А ну, Вася, вироби там очі. Можете малювати, я очі потім вироблю, просто вже є контури очей.
Люба. Да-да. Секунду я.
То може мені і легше малювати, що вже є очі вироблені, губи також я вже по контурах.
Вот.
Собі фарби я вам відкриваю, так собі дивіться, малюйте.
Маєте очі. Зараз ніс, рот, це ми вирубуємо. Ніж має бути тонкий, острий.
А це, правда, у нас сама перша мама.
Красуня. А губки які. О, вуста прям малинові.
Ну, га, за вас, за ваші.
А тут у нас що? О, яка гарна. Гарна вийшла теж. Дві масочки гарні вийшли.
Таджик, де таджик? А от таджик.
Таджик?
Ну от таджик.
Таджик зняла? О.
Да, за вас.
Ось це таджик. Ух ти. Ось це таджик. Нашими руками зроблено. Чого, красень сохне. Висохне і хтось придбає таку масочку.
Ботфорти, ботфорти, ніхто навіть не замов, думали, що воно суцільне ботфорти куплені. Вони кажуть, люди кажуть, де ти знайшла? Сапожки 45 розмір ботфорти, або то ж сюди ж вироблений рукав, і воно вище коліна вийшло. То все було, я кажу, ну просто треба, ну, лягав, я ззаді шнурувала. Лежачи, бо так він сам собі не міг зашнурувати.
А це саме у вас цей фестиваль Маланки?
Так, це в основному в місті Вашківцях, хоч от у Вашківцях зараз ми в центрі, коли обідали, то кругом, тут на вулиці, там на вулиці.
Всі ще роблять, чи багато у вас у селі таких, що і роблять, виготовляють?
Ще є. Малювати? Не болів нічого. Так.
Тут Фантомаса наробила. Чистий Фантомас. Я так і знала, що Фантомас проти
Чотири дівчатки приїхали з Канади, вони з діаспори, вони були з цього. І не зробили, ми вже почали ходити до мера, навіть у цей пішли, у область. Це постригок 60. І ми пішли, ми ходили, і ми тільки мали там. І мали доробити, то морози були, вони не доробили нам. Почалася війна, і все, і ми ходимо дорогу доробити.
А це хто? Баба Яга?
В області, кажуть, наша дорога здана в експлуатацію, що вона зроблена. А наш мер каже, ви що хочете, дорогу війна йде.
А це хто?
А гроші де? Куди ви дали гроші? Здана дорога в експлуатацію, а це.
Ця красуня.
Ми рахуємося середняки, але люди, що багаті.
Ретро прям. Це клоун, клоун.
Клоуніха.
А? Клоун?
Це перевірено, нехай
Весела тітка.
експлуатація.